Вирішив дещо виправити одного із адвокатів Приходька, відомого адвоката в Україні. Це молодий чоловік, який має багатий адвокатський досвід ведення справ в судах України. Але це не означає, що він великий професіонал. Недавно адвокат Приходько казав, що українських студентів за кордоном будуть видавати, підкреслюю, Україні, коли срок контракту закінчиться з іноземним вишем. Хочу нагадати адвокату Приходько, що він, по суті, не є адвокатом. Він є системним адвокатом, який обслуговує систему, який її захищає. Я не захищаю систему як адвокат Приходько. Він свідомо вам бреше. І ось чому. По-перше, якщо у таких хлопців вони закінчили іноземні виші, він сказав, і не повернулися додому, то їх повернуть кримінальним провадженням. Жодного кримінального провадження не буде. Підкреслюю, не буде. Тому що адвокат Приходько не адвокат. Я стверджую, що він купив свій диплом за 10 тисяч євро. У виші. Чому? Я правозахисник, маю стаж роботи в українських судах, маю стаж юридичної практики більше ніж 10 років. І хочу наполягти на тому, що адвокат Приходько помиляється. Якщо особа, підкреслю, громадянин України, отримав відсрочку від ТЦК та СП, підкреслюю, і знаходиться за кордоном, підкреслюю, за кордоном, то йому нічого не буде від ТЦК та СП, бо він виїхав за кордон і отримав ВНЖ, вид на проживання. Тому жодної відповідальності не настає. І навіть якщо уявити, що тоталітарний український режим щось зробить цим студентам або у лапках, як він називає їх, ухилянтами, адвокат Приходько. Так от, хочу нагадати, що жодної відповідальності не несе ані той, хто втік за кордон, ані той, хто закінчив освіту. Максимально, що може натягнути ТЦК ЗСУ, сову на глобус. І все, що може, лише адмінштраф паяв. За адмінштрафи не передбачено міжнародний розшук. Адвокат Приходько, садись 0 балів. Також хочу проінформувати не адвоката Приходько, що максимум, що може бути для нібито ухилянтів за кордоном, це стаття 337. Лише тоді, підкреслю, коли особа, громадянин, людина відмовилася від проходження ВЛК письмово. Але зараз точиться дискусія серед адвокатів. Деякі адвокати, жінки та чоловіки стверджують, що буде лише адміністративна відповідальність. Деякі кажуть, що жодної відповідальності не буде. Деякі кажуть, як Кравець, адвокат відомий, що буде стаття 337. Тобто кримінальний штраф або 2 роки виправних робіт. Інформую адвоката Приходька, не до адвоката Приходька, що якщо він має на увазі, підкреслюю, статтю Кримінального кодексу за підробку документів, підкреслюю, за підробку документів, ніхто не буде в Європі, підкреслюю, депортувати чи оголошувати в розшук.
будь-яку таку особу. Чому? Тому що ця стаття декриміналізована. За це передбачено в перший раз за куплену довідку ТЦК медичну лише умовний термін. Ніхто оголошувати в міжнародний розшук не буде таку особу. Крапка. І навіть якщо Україна натягне сову на глобус, підкреслюю, не будуть міжнародні організації типу Інтерполу цим займатися взагалі. Не будуть. Поставлять стоп-лист, будь-яка особа може оскаржити міжнародний розшук себе в не тільки судах, але і написати в Інтерпол, якщо її розшукують. Якщо нешановний адвокат Приходько про це не знав. Тому жодної депортації за підробку документів не було. Стосовно статті 336, якщо хтось втік за кордон і може отримати умовний термін за те, що не пішов в армію. Підкреслюю, що в багатьох країнах видавати також таких осіб не будуть, бо є закони, міжнародні конвенції, що таких осіб не видають Україні. Бо Україна – це тоталітарна країна, де порушують права і свободи людини, такі як адвокат Приходько, який служить режиму. Максимальне покарання для нібито ухилянтів за кордоном може бути лише одне – адмінштраф. Але і він буде скасований. Ще потрібно довести, що якийсь ухилянт під назвою без рішення суду чи вироку є ухилянтом. Тому я вважаю, що адвокат Приходько порушив адвокатську етику. З таким адвокатом не потрібно мати справи, якщо в нього всі клієнти винні. Він забув про диспозицію статті 63 і 62 Конституції України. Нагадую цьому не адвокату, який купив свій диплом на ринку, підкреслю.
Він не адвокат. Це якесь позорище, а не адвокат. Нагадаю, що я більше знаю, ніж адвокат Приходько. Більше знаю. Нічого не буде з тими, хто за кордоном. Стосовно СЗЧ, під питання, хто втік за кордон СЗЧ або був дезертиром. Скоріше всього, їх до кінця війни бойових дій не видадуть. І взагалі не видадуть. Вже є рішення Верховного суду Іспанії, це показово. Коли Жеваго не видали України. Чому не видали Україні? Тому що Україна не може забезпечити права і свободу людини елементарно. Тому нікого Євросоюз не видасть. Ані дезертирів, ані тих, хто в СЗЧ. А якщо вони почнуть вивчати ці матеріали кримінальних справ, всі ці справи посипляться в європейських судах з прав людини, підкреслюю, як юрист і правозахисник. Тому адвокат Приходько не знає навіть норм права. Ще раз нагадую цьому не адвокату, що за адміністративні правопорушення не передбачено, підкреслюю, розшук особи за кордоном, або її видача, або видача осіб, яким загрожує умовний термін. Їх не видають взагалі. Є така європейська практика і міжнародна. Фактично. І навіть якщо таку особу покарають в Євросоюзі, для прикладу, така особа не повернеться в Україну. Взагалі. Тому не потрібно лякати людей, адвокат, не до адвокат Приходько. Слава Україні! Ганьба адвокатові Приходьку, який не є фахівцем з кримінального права і процесу, а я є фахівцем з кримінального права і процесу.
Слава Україні! Підпишись на цей канал, пошири мої відео, топи соціальних мереж, пиши коменти, лайки, репости, а також розповсюджуй їх. Підпишись на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Становись спонсором цього каналу. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності ваших запитань. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація у сфері військового права по темі ТЦК та СП від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності ваших питань та проблем. Неправова консультація з теми ТЦК та СП коштує 700 гривень, коли не будуть працювати норми права. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся, тобі це потрібно вже сьогодні і зараз. Електронна пошта academic.lawyer@proton.me. Я консультую з будь-яких норм права: цивільного, кримінального, сімейного, господарського, земельного та інших норм права, адміністративного. Також я консультую з податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Також я надаю витяг за кодом ЄРДПУ. Звертайся до мене за витягом по коду ЄРДПУ, щоб дізнатися про своїх контрагентів. Також я надаю всі види юридичних послуг. Підпишись обов'язково на мій YouTube канал, щоб бути в курсі подій. Роби донати в описі до відео, жми кнопку спонсорство, щоб стати спонсором цього YouTube каналу. Підпишися на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Також, якщо ти ультраправий, підпишися на мій телеграм-канал для ультраправих. Якщо ти хочеш бути в курсі подій у сфері світі Linux, також підпишись, якщо ти лінуксоїд, обов'язково. Також на каналі Linux Тематиці в Telegram вирішується питання стосовно виправлення помилок в Linux системі. Також я надаю окремі юридичні консультації стосовно будь-яких норм права за електронною адресою.
Обов'язково підпишись, став лайки, репости, пиши комент. Разом доб'ємо до 10 тисяч, потім до мільйона, шановні українці. Тут кажуть правду про те, що відбувається у світі та в Україні стосовно змін законодавства.